У Золочеві їх умовно було шістсот сорок дев'ять. Саме стільки винесли із стін Золочівського замку в перші дні німецької окупації. Вони не воювали проти влади зі зброєю в руках, вони не були в таємних організаціях, не готували будь-яких повстань. Вони просто жили і працювали згідно християнських норм на своїй землі. Тих, кому це вдавалося якнайкраще, пекельний комуністичний режим винищив особливо жорстоко. Їх не розстріляли, не перепустили через газові камери, їх навіть не спалили живцем, а жорстоко катували, продовжуючи нелюдські муки якнайдовше, вигадуючи тортури, перед якими б здригнулися усі кати світу. шостого липня дві тисячі тринадцятого року у Золочівському замку відбулося вшанування пам'яті замучених у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року. У приміщенні музею відкрили виставку, на якій представлені ручні роботи жінок-в'язнів. Усі присутні мали змогу побачити фото та відео, на яких було показано цей страшний час. Виставку та нові фото-відеоматеріали передали замку працівники музею «Тюрма на Лонцького». Дана виставка перебуватиме у замку два місяці.
Вже перед Богом, як стоять ті, що тоді були замучені, я певний того, ті, що їх мучили. Ми не здатні щось змінити, що тоді відбулося. Але святкуємо пам'ять тих осіб і тих подій з дуже різних, але важливих причин. Найважливіша причина, як для мене, щоби дивитись на їхню героїчність, на їхню відвагу, на їхнє таке велике бажання стояти по стороні правди. Це не є щось новітнє, що сталося в нашій українській історії. Це є від початків християнства. Як мученики завжди йшли з цією відвагою за Христа.
У капличці, що збудована поряд із замком у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році як пам'ятник жертвам ен ка ве ес, відбулося поминальне богослужіння за участю священників всіх конфесій та владики Венедикта Алексійчука. На завершення Дня пам'яті відбувся виступ церковних хорів та капели бандуристок «Червона калина». Вічна пам'ять усім невинно замученим у стінах Золочівського замку.
Вшановуємо пам'ять замучених у замку у червні сорок першого року. Чому у ці липневі, а скажімо, не в червні, власне, в Золочеві шостого липня сорок першого року відбувався похорон. Капличку в честь пам'яті замучених ми також відкривали на початку липня і дотримуємося цієї дати. За більш як двадцять років люди вже знають, що перші липневі дні – це вшанування пам'яті замучених у замку. Це були нелюдські тортури, і сьогодні ми мусимо їх вшанувати. Ми мусимо присвятити хоч декілька хвилин часу на молитву, на службу Божу пам'яті цих людей. Вони не шкодували свого життя, яке в них так брутально було відібране. Тому ми і надалі будемо вшановувати їх пам'ять. Сьогодні, користуючись нагоду, хочу, нагодою, хочу подякувати нашим інформаційним службам за популяризацію, власне, цієї теми і цих людей.
Хто допомагає вам збирати інформацію про замордованих, замучених тут людей?
Почала збирати ще Олена Василівна Задорожна, керівник Золочівського меморіалу. Вона, на жаль, сьогодні не змогла бути присутня, вік вже не дозволяє їй брати участь у таких заходах, але вона буквально кілька днів тому телефонувала і переказувала всім вітання. Тут загинули її рідні сестра і брат Ірина і Роман Строчини. І вони своє життя посвятила, власне, для відновлення їх, вшанування їх пам'яті. Вона організувала колектив однодумців, і вони зібрали найбільше інформації. Сьогоднішній день збагатила співпраця з музеєм «Тюрма на Лонцького». І, користуючись нагодою, я хочу подякувати керівництву цього музею, зокрема генеральному директору пану Руслану Забілому, також працівнику музею Ігорю Дерев'яному за цю інформацію. Вони надали нам і нові фотографії, і фрагменти відео, і також виставку. Це ручні роботи жінок-в'язнів, які зуміли зробити ці роботи і зберегти, зберегти для нащадків і передати до музею. І тому всі можуть побачити ці унікальні речі.